Так що як вам це, це.
Вітаю, пані Вікторія.
Вітаю.
Почив мене?
Як ваші справи?
Ну, все добре у вас.
М, Також, не жалуюсь. Так, пані Вікторія, я по поводу вашого гранту.
Ну, де ж ти прийде?
Значить, дивіться, я його схвалив, зараз вам не видам кошти на преміювання ваших працівників.
Що що? Добор.
Так.
Ну,
Відкрив сейф, достав конверт з грошима та положив на стіл. Пані Вікторія, перераховуйте, будь ласка, кошти.
Скільки не прийде? А. Оксана передаю, передаю. Що що? Коли? А звідки то він з Хмельницького?
Так, все вірно, так?
Хм. Ти кажеш, не знаєш, коли приїде, а то я спитаю його, коли він приїде. Я би, п- то було б дуже добре, якби воно їхало. Я би передала неї
Так, все вірно.
Добре, пані Вікторія.
тобі пару доларів.
Значить, тоді я вам наразі вдячний за вашу роботу.
Євро.
І, в принципі, можете бути вільні.
Дивися, е, в будь-якому
Дякую, до побачення.
Гарного вам дня, гарного вам вечора.
вони тобі сказали, що повернуть.
Гарного вечора.
Тільки я не хочу їх
До побачення.
До
скидати.